Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день 2 квітня разом. Масована атака Харкова, серед постраждалих діти. Колабораціоніст з Хмельниччини знову постане перед судом. Літня жінка із Кам'янеччини заблукала та провела ніч у полі. Далі деталі, маю 5 хвилин на головне. У ніч на 2 квітня РФ випустила 74 ударних БПЛА типу «Шахеди» і безпілотники-імітатори різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про збиття 41 ударного БПЛА на півночі, півдні та сході країни. 20 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте деякі регіони таки постраждали від російської атаки, а саме Харківщина, Донеччина та Одещина. Уночі росіяни масово атакували безпілотниками Харків. Постраждали восьмеро людей, серед них троє дітей, зокрема 9-місячне немовля. 15 ударів було завдано по Холодногірському районі міста, здебільшого по двох цивільних підприємствах. Рятувальники ліквідували пожежі, горіли виробничі будівлі на площі 1870 квадратних метрів. Крім того, через вибухи пошкоджень зазнали близько 20 приватних житлових будинків. На щиті до Новоушицької громади назавжди повертається захисник України, солдат Сергій Валерійович Третяк. З листопада 2024 року проходив військову службу по мобілізації у 17-й піхотній бригаді. 29 березня 2025 року від отриманих поранень серце воїна зупинилося у лікарні міста Львів. У 27-річного захисника залишилися батьки, дружина, маленький синочок, бабуся та сестра. Щире співчуття рідним. Сьогодні громада вшанує полеглого воїна та із почестями проведе в останню земну дорогу. Вічна слава та шана захиснику.
Колабораціоніст із Хмельниччини знову постане перед судом. Мешканець Кам'янець-Подільського району у 2023 році у соціальній мережі «Однокласники» активно підтримував РФ, через що був засуджений до 10 років позбавлення права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих і адміністративно-господарських функцій. Окрім того, йому було заборонено без погодження виїжджати за межі України. Проте у жовтні минулого року чоловік з'їздив до Росії та повернувся назад. Наразі за ухилення від відбування покарання зраднику загрожують альтернативні покарання у виді виправних робіт, пробаційного нагляду або ж обмеження волі на строк до 2 років. Керував ВАЗом без водійського посвідчення, збив велосипедиста та втік із місця ДТП. 25-річному жителю Шепетівщини повідомлено про підозру. Автопригода сталася наприкінці березня 2025 року. Велосипедист отримав численні травми, які кваліфікуються як тяжкі тілесні ушкодження. Горе водія тримають під вартою. Йому загрожує до 8 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. На Кам'янеччині 87-річна жінка заблукала і ночувала в полі. 31 березня близько 9 години ранку у селі Цикова Гуменецької громади до поліції зателефонувала місцева жителька та повідомила, що її матір напередодні пішла із дому та досі не повернулася. Усю ніч родичі намагалися самотужки розшукати пенсіонерку, але їм це не вдалося. Тож на ранок вони звернулися до правоохоронців. Пошукам посприяв місцевий фермер, який обробляв поле за селом і помітив, що у кущах хтось лежить. Поліцейські приїхали на виклик та виявили змерзлу та знесилену жінку. Пенсіонерку передали родичам. На щастя, з нею все гаразд. Зарядитися позитивною енергією та зробити внесок у наближення перемоги. 5 квітня об 11 годині у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг до річниці Нацгвардії. Захід проходитиме у парку імені Чекмана або ж в онлайн-форматі. Це не просто спортивна подія, наголошують у Хмельницькій міській раді, але й можливість підтримати наших захисників. Адже за зібрані кошти придбають дрон для військової частини 3053 Нацгвардії. Учасники матимуть змогу вибрати одну із трьох дистанцій – це 3 кілометри, 1 кілометр або ж 200 метрів для дітей, і по завершенню отримають символічну медаль. Наразі це вся інформація. Впродовж дня інформуватиму вас про головні новини Хмельниччини та країни. Тож залишайтеся із Першим Подільським. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.